Якщо в нашій студії з'явилася ця гостя, значить, попереду у нас цікава розмова на якусь містичну чи езотеричну тему.
З нами Анесті Абсолют. І я так розумію, що в нашій студії пахне цитрусами. Це не означає, що ти вирішила нас пригостити чи створити святкову атмосферу. Вони нам точно для чогось знадобляться.
За цитрусові ви абсолютно праві. Пригощати я вас не буду.
Ага.
Я принесла свою апельсиночку. Я буду сьогодні рятувати ваші будинки, рятувати ваше Різдво. Тому що ви, я впевнена, багато речей сьогодні неправильно робили.
А що мають люди робити на Різдво, крім того, щоб Їсти, готувати разом смачненькі якісь смаколики, збиратися і спілкуватися, грати, я не знаю, там прикрашати, мабуть, разом.
їсти?
Що ще потрібно робити?
Ну, Дивіться, по-перше, я людина, для якої Різдво – це не релігійне свято. Тобто я не про релігію зараз. Про те, що це дуже потужне свято саме по собі енергетично. Це дуже класний день. Всі об'єднуються, багато любові, багато енергії. Для мене це свято про це, про комунікацію в родині. В першу чергу для мене це родина. Та-дам! У нас сьогодні дзвоник, і це не про 1 вересня.
Так мені в дитинстві робили. Даня! Їжа!
Кушать! Так, далі, що нам треба? Нам треба щось цитрусове, мандаринки, апельсинки, лимончики і водичка. Поки Даніель хіхікає з своїх власних жартів, ми поговоримо про різні атрибути. Слухайте, Ну, давай.
Слухай, у мене питання. Чому дзвоник?
Ага, чому дзвоник? Дзвоники взагалі, це у нас дуже старовинна традиція, яка бере корені в шумерській цивілізації. І вважалося, що дзвін саме дзвоників, він очищає простір від злих духів, від застою енергії. Потім ця традиція перекочувала, вона прослідковується у стародавньому Китаї, вона прослідковується в стародавній Індії, де в храмах просто запускають енергію тим, що дзвонять у дзвоники. Те ж саме у Китаї, коли йдуть ці різні їх фестивалі, такі яскраві свята, у них дуже багато дзвоників. І вважається, що дзвоник, сам дзвін, він може виганяти різну нечисть із наших помешкань, активізовувати енергію, запускати потоки. І взагалі це такий цілющий звук. До речі, кожен дзвоник, якщо ви можете прислухатись, він дзвонить по-різному, на різних частотах. І ті, що дзвонять дуже високо, чого я взяла маленькі саме, не тащила сюди колокол, Не колокол, да.
Не колокол.
Тому що вважається, що саме такий легкий перезвін, такий дуже приємний, високий, він активізує всі потоки. Енергії зразу вони тут бурлять, шуршать. Ще дуже класно, якщо у вас в домі є дітки, і якщо дітки будуть з цими дзвониками ходити, подзвоніти, бідні сусіди, звісно, але один раз можна стерпіти.
А цитрусові навіщо?
А цитрусові – це у нас традиція іде, знову ж таки, з стародавнього Китаю. У них вважається, що будь-які цитрусові – це символ багатства і це символ чистоти, чистої енергії. Тому ми насичуємо наше помешкання сьогодні дзвоном, це чистою енергією, ми розганяємо всі застої, запускаємо. Далі пускаємо оцю радість в наше життя, в наше помешкання.
А водичка?
А водичка, ну, про водичку ми вже з вами багато говорили, вона символ чистоти, чистоти наших намірів, Наших цілей, взагалі очищення простору, і вона буде всмоктувати в себе весь негатив, який колокол буде ганяти по квартирі. Тобто вода працює як магніт, і воду треба лишити, щоб вона постояла у вас 3 дні. Через 3 дні виливайте її, мийте скляночку і все. Тобто вона все вбере в себе, все негативне, і ви йдете вже в новий рік чистенькі, заряджені, щасливі і очищені.
Так, я пропоную дати трішечки часу нашим глядачам, щоб вони пішли та купили той колокол, бо я думаю, що не в кожного вдома він є.
Мені здається, у кожної родини є колокол, це нормальна штука.
Да?
Отже, музика в ефірі М1, а далі повертаємося до практики. Добрий ранок, це світанок. У нас дзвіночок, апельсин, вода, тобто все для того, аби провести ритуал з оновлення енергетики студії каналу М1.
Можна? Це коли кажуть дзвонок для вчителя, а це зараз дзвіночок для усіх наших телеглядачів, щоб вони прийшли, сіли під екрани і дивилися під чітким керівництвом Анастасії Абсолют.
Ліда, тобі даю апельсин. Твоя задача його почистити. Я його трошки тут надрізала, щоб тобі було зручненько.
Так, ручками?
Ручками. Да, і чистиш апельсинку. Даня, береш колокол.
Угу.
І твоя задача зараз обійти отак по периметру, усюди подзвонити.
У мене є робота, я її роблю.
Давай, я тобі допоможу. Так. А тим часом ми з вами зробили таку маленьку інсталяцію. Я поклала апельсинку, лимончик, поклала мандариночки. Хай вони у вас всі свята лежать. Треба тепер оцю апельсинку.
А ділитися з хлопчиком цим мені не потрібно?
Ну, да, хлопчик тут подзвонив у нас, <laughs> він заслужив,
З колоколистом. Колоколистом.
заробив. Даня, ну я думаю, вже всіх ти повиганяв, вже можеш сідати.
Мені здається, не те, щоб тут навіть муравйов не залишилось. Навіть не те, щоб нечистої сили, нічого більш нема тут. Все.
Пригощайся, будь ласка.
Тобі просили передати.
Дякую.
Тепер треба обов'язково з'їсти.
Це моя нагорода за колокольчик.
Да. Ну, Даня.
Як часто треба оновляти енергетику будиночку?
Ні, от саме таким чином можна зробити саме на свята, саме в Різдво.
Ага.
Угу.
От, а потім у нас купа з вами різних практик уже є, да, вони є на YouTube збережені, є в Інстаграмі, і моєму, і в Інстаграмі М1. Переходьте, дивіться, якщо забуваєте або щось пропустили, і займайтеся цим, що б хто не казав, воно працює. І повірте, ваше життя буде однозначно краще, ніж було до.
Я перепрошую, а що по воді?
Смачненько. Вода має просто стояти. Воду, о, Боже, воду ні в якому разі цю не можна пити.
Просто стояти на столі.
Тобто, якщо ми робимо ритуал на очистку, прослідкуйте, будь ласка, звісно, щоб її ніхто не випив.
Вона ж збирає на себе всю енергетику.
Поставте її, ну, хай постоїть на столі, а потім десь, якщо у вас є там чоловік чи діти, які, знаєте, такі га! Рядом проходили і жахнули. Просто я, ну, по своїй сім'ї сужу. Тому цю воду
Прямо з таким звуком це і зробити.
треба ховати.
Ха! Тьфу, вони. Настя, ми тобі дуже вдячні, насправді.
Стандартна історія.
По-перше, я вдячний тобі за цей спорт, який я зробив.
Ви з нами була Анастасія Абсолют сьогодні в різдвяному світанку.
Ваш чарівний єдинорог.
Наша Анасті єдинорожка Абсолют. Сьогодні ми так будемо її назвати. Не перемикайтеся.